Слава Україні!
Своя така атмосфера, і саме іменно, що з побратимами, і це такий ну, спокійний відпочинок. Ну, це мені подобається.
Поставили лікоть на весло. Оце правильне положення весла. Ось так воно виглядає. І ми гребемо не руками, ми гребемо спиною. І тому, коли ми робимо грибочок, дивіться, в мене руки не зігнулись. То я вже дуже демонстративно це показую, але насправді саме так і має бути.
Вже другий рік ми робимо таку інтеграцію. Наш проект «Ліга Нескорених» та проект турклубу «Манівці Вище неба», де є ключовими постатями це молодь, це ветерани, літо, вода, багато емоцій, реабілітація.
А можна, щоб він не тиснув мені всі м'язи і артерії?
Добре. А, так, звичайно, тут треба трохи його попустити.
Зверху, де затягло, там і попустіть.
Добре.
Дякую.
І тут трохи попущу вам.
Файна можливість прокачати спину, там, руки, ноги і вбити там 4 години часу.
Важко трохи, але справляємось. Дуже весело, гарна компанія. Мені все дуже подобається.
Захід взагалі бомбезний, особливо коли ти вирвалася з армії, щоб сюди приїхати. Трошки фізично тяжко гребти після травмування руки, але загалом все чудово.
Окрім сплаву, на учасників також очікують активності зі скелелазіння, зі спелеології, тобто це будуть мандрівки в печери. Також буде доволі така патріотична частина, це концерт вечірній.